Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Тут в нашому проєкті «Ранок Марафон» маємо можливість спілкуватися наживо ще з однією іменинницею людини, без якої важко уявити сучасну українську музику. Це народна артистка України. А ще вона такий унікальний тембр і голос Революції Гідності. Її з гітарою я запам'ятала і закарбувала в своєму серці назавжди.
Ну, просто щоб ви уявляли, 150 композицій, понад 10 альбомів і унікальний тембр Марічка Бурмака.
Цей голос не сплутати з жодним іншим. Народна артистка України, музикантка, співачка, телеведуча. Одна із тих, без кого неможливо уявити сучасну українську музику. З гітарою у руках вона стала символом української музики. Своїми піснями вона вміє розважати дітей, розчулити дорослих і дати фору найсучаснішим трендам. Свої пісні Марія Бурмака вважає автобіографічними, завжди співає про те, що відчуває. На її рахунку понад 150 композицій та більше 10 альбомів. Вона співає відтоді, як почала говорити. Цього навчив її батько. Марія Бурмака уже в 6 років грала на гітарі, а з 18 не полишає сцени.
Доброго ранку і з днем народження!
Днем народження! Я отак зроблю зараз.
Марія Бурмака!
Вибіжу.
Вітаю тебе, квіточка! Така сьогодні яскрава, така красива.
І забіжу. Днем народження.
Дякую. Дякую, дуже-дуже приємно.
Ну що?
Всіх вітаю.
У нас такий стіл накритий, щоб трішки поговорити, погомоніти і дізнати про те, як тут чи...
Проходимо.
Саш, все
А, як?
Ні, все
правильно, мене стіл?
Так.
правильно, все правильно.
Так?
Все.
Чудово, чудово. Як взагалі розпочався ранок?
А, ні, неправильно.
Ми трішки за лаштунками встигли поговорити про те, що був зізвон з донькою, яка перевіряла трішки дрес-код мамин.
Так, дрес-код, так.
Давай я квіти заберу, бо буде незручно, правильно?
Тобто я вирішила, що я повинна виглядати як людина, в якої сьогодні день народження. Помаранчевий костюм і ця квітка теж не зайва. А ще ви говорили про петунії, так? То, власне, я виглядаю як петуня, вони такого кольору, як правило, бувають.
Так, так.
Насправді, знаєте, рада, що цей ранок настав, що це ще один рік я прожила. Рік це був непростий, як для всіх нас. І завжди дякуємо ЗСУ за те, що можна свій день народження зустрічати. І от до вас прийшла, і все, як я люблю. Полуниця. Мама колись моя згадувала, що коли я народилась 16 червня, перше, що вона попросила, щоб їй принесли полуниці.
Діруни – це просто...
Ну, у нас сьогодні кухня воєнного часу була, і деруни – це якраз символ того.
Та бо я з Оленою Брайченко зустріла. В неї, до речі, теж сьогодні був день народження.
У Оленки
Що?
Так,
теж
Що?
у неї теж був день.
шок. Оце ми проштрафилися, звичайно.
Вона...
Три іменинниці в один день, і ми одну згубили.
Вона вже наступної неділі не прийде, я так розумію.
Не прийде. <laughs> Дякую, що нам відкрили цей секрет. Ми будемо якось виправляти ситуацію. Олена Брайченко, наша експертка, дослідниця української кухні, виявляється, що сьогодні теж святкує свій день народження. Тому такий святковий день. А ти взагалі, повертаємося до тебе, ти взагалі любила святкувати день народження? Так було завжди? Бо творчі люди, вони якось по-різному ставляться. Ми так часто зустрічаємо тут, вітаємо і бачимо різну реакцію до свого дня народження.
Ви знаєте, я взагалі люблю все, що приносить радість. І взагалі вважаю, що все в цьому житті, що нам приносить радість, ми його повинні брати, тримати, не відпускати. І от сьогодні, скільки в нас таких є свят, які беззаперечно наші свята. Це наше день народження. Я по-різному зустрічала свій день народження. Це часто бувало на сцені, наприклад.
Угу.
Бувало і в інших країнах. Бувало вдома, в тісному колі, бувало з великою кількістю друзів. Але мене дуже завжди багато людей вітають, кажуть гарні слова. Це насправді дуже-дуже приємно.
Ми вчора спілкувалися з Олегом Чебаном, який розповідає, що ми насправді те покоління, яке з роками відчуває, що кожен наступний рік може бути більш прогресивний і продуктивний. Що ми починаємо десь відпускати свої, ну, там, ці шори і смакувати життя. Якщо ти озирнешся на свої роки і порівняєш себе з тою, яка була, наприклад, там 15-20 років тому, ти собі яка більше подобаєшся?
Я часто натикаюсь на свої відео, наприклад, 91-й рік, 92-й рік, «Червона рута». І я дивлюся, і я собі хочу сказати: зайчик, ти все зробила правильно, ти така молодець, ти переживала, боялася. Насправді, якихось наших сумнівів ніхто не бачить. Всі бачать успіх або не успіх, але мало хто бачить, що за цим стоїть.
Угу.
І тому, дивлячись назад, я до цієї дівчинки звертаюся. Коли вийшла на сцену, мені було 18 років, дитина. І я хочу сказати, я чомусь, мама мені казала, заєнька, зайчик, я до себе кажу, зайчик, ти була молодець. Ти, якщо ти навіть десь в житті помилялася, то ти завжди хотіла як краще. Тому я думаю, що років через 20 я подивлюсь цей ефір і знову ж собі скажу: зайчик, ти крутий костюм одягла сьогодні з квіткою.
Костюм прекрасний. Якщо вже заговорили про сцену, останні виступи у Любліні, у Польщі. Як все пройшло? Були благодійні ярмарки, як збираються гроші, як взагалі?
Слухайте, насправді це навіть не були останні концерти, бо мене співати, десь виступити, ну, пропонують весь час, просять. От, наприклад, остання я поїхала буквально на тиждень перевести подих в Трускавець. Перший раз в своєму житті. Трускавець – фантастичне місто. Вода, ходиш красиво, все, думала, мене не впізнають. Але в останній день в табір, в один із таборів приїхало 400 дітей-переселенців. І просто перед поїздом, я нічого не встигала, 400 дітей. Якась в мене Фонограма мінус на флешці десь є. Тобто це відбувається постійно. За кордон. Як правило, всі концерти, які за кордоном, вони всі мають благодійну мету. І є різні збори. Зараз уже, бо після того був Люблін, потім ще був Краків, і цих концертів було багато.
Угу.
І кожного разу буде, ну, якийсь збір. Я долучаюся до зборів. Бувають ситуації, коли я збираю сама.
Угу.
Наприклад, на Аутель я збирала для двоюрідного брата, який служить в 93-й бригаді. Для теж рідного дружини мого брата, покійного вже брата, на санітарне авто ми збирали. Тобто є якісь збори, коли я беруся і збираю сама.
Угу.
Але я дуже часто долучаюся. І, до речі, хочу сказати, коли ми збирали на санітарне авто для Андрія Фоменка, брата дружини мого рідного брата, то я оголосила збір, і на якийсь момент, коли я зібрала половину, решту збору закрила Оксана Муха, сьогоднішня іменинниця теж, зі свого концерту.
Угу. Дизайнерка. А, ні, співачка, та ще співачка, бо у нас...
Ні, співачка Оксана Муха, переможеця «Голос України», вона просто подзвонила, каже, у мене концерт у Львівській опері, і я хочу закрити збір.
Угу, та ще співачка. Так, так.
Так що ми всі народжені 16 червня, ми отак всі
І це така крута
Це клас вообще.
допомагаємо. Так.
підтримка і об'єднання, те, що показано серед звичайних людей, серед артистів, ми зараз можемо це спостерігати. Я читаю і знаю, що багато твоїх пісень, вони є таких, знаєш, з душі, вистражданих, вилюблених, автобіографічних. І зараз ти на своїй сторінці Facebook розповіла про те, що теж готуєш якусь особливу пісню. Про що вона?
Я готую пісню, я її написала про свого брата і, в принципі, про всіх братів. На якийсь момент я зрозуміла, що в мене були пісні, над якими я працювала, хотіла видати, але я просто не можу рухатись вперед. Тому що мого брата забрала війна, і мені важко це прийняти. Його не стало вже, коли він повернувся після госпіталю, після всього, на початку цього року. І я згадувала його фразу, і я зрозуміла, що я не можу просто писати більш нічого. І я написала пісню «Братіку мій скажи». Саме братіку, не братику, бо це не тільки про мого брата, а це до всіх побратимів. І я навіть зараз, коли кажу, то в мене клубок в горлі стоїть. Ми робимо цю пісню з саунд-продюсером Вадимом Лисицею, вже записали струнний оркестр, Дмитро Сарацький долучається до цього. Будемо зараз записувати. Я просто повинна це зробити. От люди роблять для рідних своїх пам'ятники. Я хочу написати цю пісню. Бо ти ангелом на плечі, снитимешся вночі і подаруєш радість. І в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради.
Які красиві слова.
Тобто це те, що я хотіла сказати, і це те, що зі мною буде завжди. Знаєте, це перший день народження сьогодні я зустрічаю без брата. І цей день важкий. Але все одно Я рівно спину, іти вперед, допомагати кому можеш допомогти.
Бо наші рідні, яких з нами немає, вони б хотіли б, щоб ми жили далі, щоб ми пам'ятали про них і несли цю світлу пам'ять. Вони б точно не хотіли, щоб ми жили в стражданнях і в болю.
Нам треба з цим жити. Знаєте, це от в нашому житті не можна собі не дозволяти жити, але ж біль, вона зараз торкнулася фактично кожного.
Ми весь час говоримо про те, що з цим треба жити, і ми багато хто переживають втрати. Я в цьому році переніс теж втрату мами. І ми говоримо, ми сильні, але все одно ж наступають ці хвилини, коли ти просто сидиш і в занепаді, воно все одно накриває. От що от в цю секунду допомагає вистрибнути з цієї ями, щоб ця глибока, не знаю, біль втрати не затягнула ще більше?
Біль втрати тебе не затягнув.
Я так розумію, що ми тут втрьох сидимо і всі знаємо, що це таке. Воно дійсно накриває в несподівані моменти, і це буває неконтрольовано, і це буває, ти не знаєш, на що спертися. І я дуже рада, що в мене є близькі, рідні люди, яким я можу подзвонити, які мене бачать в таких станах несильних, і які мене розуміють, що так воно є, так воно буде. І ми не можемо постійно тримати себе в руках.
Угу.
Тому от я написала цю пісню. Я не знаю, чи я її взагалі зможу співати, якщо чесно. Я думаю, що я буду її презентувати слізьми на очах.
Слізьми на очах, ковтають.
Це не пісня, знаєш, тобто от тепер в мене буде хіт. Ні. Це те, що просто я повинна зробити. А своїм...
Терапевтична пісня, яка для тебе терапевтична і стане терапевтичною для багатьох українців.
Так. Для українців, тому що це відчувають багато хто. А всім, кому важко, я от хочу сказати, що, знаєте, кожен момент. Сонце – це радість, дощ – це радість, зустріч з близькими людьми – це радість. Якщо є кому покласти голову на плече в важкий момент – це радість. Якщо дитина твоя робить якийсь мінімальний успіх – це радість. І я дякую за те, що в мене є підтримка близьких. І от навіть ми зараз з вами зустрілися, така група вранці, <laughs> група 16 червня.
Так, уже ми теж уже знайомих людей, теж близьких. А давай продовжимо далі про твою доньку, про Ярину. Ти зараз ще не згадала про неї. Вона ж теж займається музикою.
Вона займається багато чим, вона займається і музикою, вона займається і радить мені по стилю, вона збирає вінтажні речі, тобто така особистість багатогранна. Але найголовніше, я дуже рада, що, знаєте, я виростила собі подругу. Я народила собі подругу і декілька разів я навіть постила це в Фейсбук, бо в мене був період, я у Львові була довгий час минулого року, я співпрацювала з радіо ФМ Галичина, зараз цей період вже, я вже нарешті в Києві. І Ярина, коли до мене приїхала на Різдво, ми з нею ходили, я собі думаю, боже, та я народила собі подругу просто. І вона мені радить, і я прислухаюся до цих порад. І дуже сподіваюся, що я теж підтримка і їй. Вона вже доросла, вона експериментує зі стилями.
Тату, стрижки кардинальні, перуки різних кольорів, але...
І є тотальна мамина підтримка.
Так, я на якийсь момент сказала, що я підтримую свою дочку, і я завжди на її стороні.
Той момент.
До речі, ще одна пісня, яку я запишу обов'язково, «Я завжди на твоїй стороні». Це
Так має бути, так. А діти мають шукати свій шлях. На жаль, часто це буває через помилки, але шлях свій, батьки мають бути підтримкою. Вчора я зі знайомими розмовляла про те, як змінювалася українська музика. І звернула увагу, що я застала той період, коли були, ну, ці квоти, там 10-15% української музики. Зараз, слава Богу, цього немає. Хочу у тебе дізнатися, твої відчуття. Як ти думаєш, після закінчення війни, як зміниться українська музика, українська естрада?
Знаєш, я хочу сказати, що було, мені здається, було так. Було багато крутої української музики. Потім чомусь, ну як чомусь, ми розуміємо, чому вона почала зникати. Потім для того, щоб вона не зникала, почали з'являтися якраз ці квоти. Але Марічка, мені здається, це той представник якраз у того періоду, коли українська музика була крута і її було багато.
я представник всіх періодів з 89-го року, <laughs> скажімо так.
Так, ну так, звичайно.
Так, ти пройшла таку червону лінію.
Спочатку була «Червона рута», був підйом української музики.
Угу.
Потім Україна стала незалежною, і це насправді не було так просто. Я всім раджу прочитати книжку Сашка Зінченка «Як українці зруйнували імперію зла» і подивитися фільм «Колапс». Це все не було просто, і в цьому була моя роль. Бо це в фільмі відображено і в книжці теж. Але потім це все замилилося, і це стало кон'юнктурним, і, знаєте, почалася підміна понять. Потім прийшов російський ринок, і російський ринок в тому числі. Потім російські артисти витісняли українських, потім українську музику не хотіли ставити ніде до недавнього часу. І казали, ця Бурмака, це і українська мова. Але я послідовно боролася за це і розуміла, що коли мене питали, о, ви з Харкова і українською мовою, я казала, я українська співачка.
І українська? Угу.
І тому, ну, я не тільки співачка, але і співачка теж. І тому я та людина, яка боролася за квоти. Була така премія, селекція, зворотна сторона, свіжі фрукти. І мені подарували премію за значні досягнення в царині української музики, власне, за квоти. Тому що та людина, яка ходила на всі ефіри, і Олена Бондаренко сиділа напроти мене, ще люди сиділи напроти мене і казали, що українська музика не може конкурувати, то практично та людина, яка завжди була по цю сторону барикад, це була я.
І доводилося.
І коли в мене був момент, коли я приїхала в 17-му році в Харків, у мене був сольний концерт, і сіла в таксі, і перше, що я почула, це почула українською мовою, здається, Фома це був, по радіо. Я сіла і подумала, так це ж те, за що я боролася, щоб я сіла в таксі в Харкові і звучала українська музика.
І почула українська музика. Це круто. Ми ще поговоримо, звичайно, про те, як війна ця вплине, але зараз ефір, він, на жаль, має свої фінальні якісь рамки. Хочеться звернутися до нашої вікторини Олена Брайченка, яка теж сьогодні святкувала день народження.
Так, до Олени Брайченко, до сьогоднішньої іменинниці. Вона тут зазвичай щось ховає, а ставить нам запитання, якісь підказки, щоб ми могли відгадати. Отже, перші записи про цей пліт датуються 8 Сторіччям до нашої ери. Буває чорна, жовта, рожева чи червона. Близько 40 сортів цієї рослини росте в одному з українських міст. Ці плоди були частиною пайки воїнів Римської імперії. От про це взагалі я не розумію. З кісточки цих плодів проростали дерева по всій Римській імперії. Що тут?
А діти люблять стріляти нею. Я вже знаю, що це.
Черешні?
Може, вишні?
Ростуть черешні.
Черні черешні при білій хаті, ходи, дівчино, черешні
Черешні! Будь ласка.
Черешню рвати.
рвати.
Ось так, на музичній цій ноті ми вгадали, що це черешня дійсно була крута вікторина. Смакуйте її, святкуйте сьогоднішній день, день сьогоднішнього життя. І ще вітайте сьогоднішніх наших іменинниць. Марія Бурмака була сьогодні з нами. Пам'ятайте,